Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Оскільки Росія порушила олімпійські принципи, на неї мають бути накладені санкції, у цьому немає жодних сумнівів. Ми маємо знайти спосіб продовжувати обговорення і, зрештою, шукати мирні рішення, щоб спортсмени могли повернутися до змагань, але на справедливих і нейтральних умовах. Подібну заяву зробив президент Міжнародної федерації гімнастики та кандидат в президенти Міжнародного олімпійського комітету Морінарі Ватанабе про можливий допуск росіян до змагань. Гроші, отримані від продажу футбольного клубу лондонського Челсі Романом Абрамовичем на суму 3 мільярди доларів, майже 3 роки заморожені на банківському рахунку у Великій Британії, попри обіцянки передати їх жертвам війни в Україні. Міністерство закордонних справ співдружності та розвитку Великої Британії повідомило про те, що переговори з представниками Абрамовича досі тривають, але він хоче, щоб кошти пішли на допомогу усім жертвам війни, включаючи російських солдатів, а також для інших благодійних цілей поза межами України. Втім, уряд Великої Британії наполягає на тому, що 3 мільярди доларів мають бути використані лише на гуманітарні потреби в Україні. Вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Катерина Григор'єва, тренер Ярослав Фесенко, стала срібною призеркою міжнародного рейтингового турніру з тхеквондо ВТФ G1 і 2 Болгарія Open, які завершилися в столиці Болгарії Софії. Окрім цього, бронзу там серед юніорів завоював ще один спортсмен Дніпропетровської області Назар Брильов. Фінал Кубка України з футболу сезону 2024-2025 років запланований на 14 травня на центральному стадіоні міста Житомира. Про час початку гри буде повідомлено додатково після відповідних консультацій з командами-учасницями та транслятором. Суха балка «Жовті води» на стадії чвертьфіналу Фіналу восьми Кубка України 2024-25 з футзалу зіграє з Львівською енергією, а в разі успіху у півфіналі на неї очікує переможець двобою Аврора Київ, Кардинал Рівне. Такими, серед іншого, були підсумки жеребкування турніру, що відбулося у Києві. Окрім них, в інших парах зійдуться столичний «Скай-Айп», Любарт Луцьк та Ураган Івано-Франківськ, Сокіл Хмельницький. Фінал восьми відбудеться у столичному палаці спорту з 24 по 27 квітня. За 4 дні будуть зіграні матчі 1/4 фіналу, півфіналу та фінальне протистояння за трофей. Статуси різні, рівень 1 традиційно високий. Подібне стосується турнірів з кіокушин карате, які проводяться у нашому місті одноіменними федераціями Дніпра і області на чолі з їхнім керівником, віце-президентом національної Зауром Мамедовим.
Статуси різні, рівень один традиційно високий. Подібне стосується турнірів з кіокушин карате, які проводяться у нашому місті одноіменними федераціями Дніпра і області на чолі з їхнім керівником, віце-президентом національної Зауром Мамедовим. Змагання мало в чому відрізняються і поступаються як за кількістю учасників, так і за якістю їхньої підготовки, географії представництва і, звісно, всього іншого, що оточує їх і таким чином дає можливість та забезпечує, щоб вони проходили в умовах, наближених до кращих європейських взірців. Від татамі, постелених у розкішній залі Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста, до нагородної атрибутики і такого іншого. Черговий чемпіонат Дніпропетровської області виключенням не став. На його старт вийшли понад 300 каратеків з 8 міст регіону, а також сусідніх Харківської і Запорізької областей.
Турніри завжди Заур Расімович проводить на високому рівні і в такому прекрасному залі. Тому завжди з радістю приїжджаємо в місто Дніпро. Дніпропетровська обласна федерація, вони представляють всеукраїнську федерацію на чемпіонатах Європи. Тому у них сильні бійці і рівень завжди, навіть на обласних змаганнях, не дуже сильний. Тому сюди приїхати це тільки за ну, якби велика конкуренція.
Рівень змагань у Заура Мамедова завжди дуже високий. І він тримає цю планку і не понижає. Дуже приємно, що бачити, як він багато сил на це витрачає, і ми отримуємо класні кубки, класні медалі. Діти отримують задоволення від залу навіть. Батьки в захваті. Я не можу казати за всіх, але особисто кажу за батьків, які водять своїх дітей до мене. Ми всі в захваті і бажаємо тільки, щоб все це ставало на ще більш класний рівень, на більш високий, але хочу зазначити ще раз, що рівень не понижається, а тільки підвищується.
Клуби обох, зрештою, як і всі зазвичай учасники, судді та уболівальники, взяли участь у стислій, втім насиченій церемонії відкриття чемпіонату, на початку якої традиційно під склепінням зали Палацу спорту пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх цивільних і військових, яких забрала клята війна Росії. Далі всім подякував, привітав та побажав успіхів заступник начальника управління молоді та спорту обласної державної адміністрації Андрій Панченко, який серед іншого наголосив на тому і відзначив, що кіокушин карате регіону посів перше місце рейтингу неолімпійських видів спорту в Україні за 2024 рік, після чого він вручив посвідчення новоспечених кандидатів у майстри спорту Данилу Тарану та Артему Шульзі.
Федерація кіокушин карате – це одна з провідних федерацій Дніпропетровської області. До речі, нещодавно був підведений підсумки рейтингу з видів спорту всеукраїнський, і Федерація кіокушин карате зайняла перше місце серед інших областей. Тому Федерація досить потужно розвивається.
Це ж ще раз підкреслює професійність тренерів, наполегливість спортсменів, і наші спортсмени постійно вдосконалюють свою техніку на міжнародних змаганнях, на міжнародних навчально-тренувальних зборах. Тому сьогоднішні змагання це ще раз підкреслять високий рівень підготовленості спортсменів Дніпропетровської області.
Подібні слова Заур Расімович мовив, звертаючись до всіх у вітальному слові, який побажав успіхів каратекам в незалежності від їхнього представництва і клубів на прийдешньому чемпіонаті України, що відбудеться у квітні, який вже понад 10 років знову ж таки традиційно приймає Дніпро, тому що наше місто недарма називають, якщо і не Меккою, то принаймні епіцентром вітчизняного кіокушин карате. Як завжди, за підсумками звітних змагань, переможці і призери були удостоєні брендованих медалей, дипломів і подарунків. Ті, кому вони не дісталися, мали змогу продемонструвати власну майстерність, те, що вміли до цього і набули нині, на рівні вже офіційного старту, де потрібно налаштовуватися і давати результат. Наскільки подібне вдалося, відповідь дадуть вже найближчі турніри. Понад три десятки своєрідних слухачів, вчителів фізкультури та тренерів дитячо-юнацької спортивної школи Губинівської територіальної громади Самарівського району стали першопрохідцями нового проекту, що його започаткувало відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Попри морозний ранок понеділка на пероні залізничного вокзалу нашого міста не тільки мерзли в очікуванні потяга Хелм Дніпро, але й приємно тішилися та зігрівалися гарними теплими спогадами від здобутку своїх підопічних голова ревізійної комісії, член відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, очільник Федерації фігурного катання регіону Ірина Медіна та заступниця директора з навчально-тренувальної роботи дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Арина Гребнєва. Вони зустрічали новоспечених срібних призерів юніорського чемпіонату світу з фігурного катання серед спортивних пар Артема Даренського і Софію Голіченко, який завершився в Угорщині.
Україна 25 років чекала такого результату, і я дуже щаслива, що саме наші вихованці, вихованці Дніпра, посіли друге місце на чемпіонаті світу. Ми дуже щасливі і будемо рухатись далі.
Творці успіху від раннього пробудження виглядали наполовину сонними, зрештою, як десь так, і втомленими від довгої дороги, і, звісно ж, виснажливих виступів на чемпіонаті світу серед юніорів. Втім, загалом почувалися щасливими, адже вони вперше в Україні за чверть століття стали срібними призерами турніру, завоювавши відзнаки подібного гатунку у короткій і довільній програмах.
В цілому пройшло досить непогано. Враження, ну, заробили медалі, але ми їхали за не медалями і зробили три квоти на наступний рік та зробили по короткій програмі Season Best. В цілому намагаємося зробити чистий прокат та готуватимемося до Бостону.
Ми виконали достатньо непогано обидві програми.
Хвилювання майже не було, тобто ми виходили дуже спокійно і на коротку, і на довільно. Дуже раді, що все так склалося. У нас зараз будемо готуватися далі на дорослий чемпіонат світу і сподіваємося, що з нього повернемось з олімпійською ліцензією.
На неї ми не тільки плекаємо надію, але і небезпідставно розраховуємо. Звітний міжнародний успіх для Артема Даренського і Софії Голіченко став третім у поточному сезоні. До цього дует був срібним призером юніорського етапу гран-прі у польському Гданську і завоював бронзу на тестовому олімпійському турнірі в Італії, який приймала столиця майбутніх зимових ігор 2026 року Мілан. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.